Четвер, чотирнадцяте серпня, в Україні шоста вечора. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. У Костянтинівці на Донеччині через удар російського дрона загинув місцевий житель. Про це повідомив очільник Костянтинівської міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Також унаслідок атаки пошкоджено цивільне майно, зокрема один легковик. Російські військові вдарили з артилерії по корабельному району Херсона. Загинула сімдесятирічна жінка. За минулу добу від ворожих ударів на Херсонщині п'ятеро людей убиті, шестеро поранені. Більше про ситуацію у південних областях дізнаємось від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю тебе. Будь ласка, розповідай, що відомо тобі на тепер.
Вітаю, Насте. Окупанти о п'ятій тридцять ранку обстріляли селище Молодіжне поблизу Херсона. Постраждав шістнадцятирічний хлопець, у нього мінно-вибухова травма, уламкові поранення руки та ніг, а також гостра реакція на стрес. У жінки вісімдесяти п'яти років контузія та мінно-вибухова травма, пошкоджені понад двадцять приватних будинків. Також зранку росіяни атакували передмістя Херсону, Зеленівку. Там понівечені будинки та виникло кілька пожеж внаслідок ударів. Інформації про травмованих на цей час немає. У самому Херсоні близько чотирнадцятої окупанти атакували безпілотником сімдесятивосьмирічну жінку. У неї діагностували вибухову травму та уламкові поранення голови та руки. І сьогодні вдень від ворожого удару у Корабельному районі загинула жінка. Детальніше про наслідки ворожих атак у нашому ефірі розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської О В А. Пропоную послухати.
Наразі в нас є загибла, на жаль, є постраждалі, поранені внаслідок атаки дронів і артилерії. семидесятирічна жінка загинула внаслідок атаки артилерією російською з лівого берега по корабельному району, внаслідок чого жінка отримала травми несумісні з життям і померла, світла пам'ять та співчуття рідним. Ще одна жінка сімдесяти восьми років отримала поранення внаслідок атаки російського Б П Л А. Тобто російський Б П Л А бачив літню жінку, бабусю і вирішив атакувати. Ну і продовжується це сафарі на цивільних. На жаль, росіян, в росіян немає нічого святого, особливо літніх людей, дітей атакують, на жаль, постійно.
Внаслідок обстрілів армії Російської Федерації на Херсонщині за добу п'ятеро людей загинуло, шестеро дістали поранення. Пошкоджено понад сто приватних будинків, газопровід, швидка сільгосптехніка та автомобілі. Під ворожим вогнем перебувало сорок населених пунктів області. На Миколаївщині напередодні у Куцурубській громаді від атаки ворожого дрона у селі Дмитрівка виникла пожежа на відкритій території. Настя?
Дуже дякую, колего. Це була Єлизавета Кротик про стан справ на півдні. Майже п'ятсот тисяч переселенців знайшли прихисток на Дніпропетровщині. Із житловими питаннями допомагає влада та волонтери. А от фахівці обласної лікарні влаштували акцію, під час якої медики проводять обстеження та консультації, а за потреби і операції. Олена Мендалюк продовжить.
В даний час у вас тиск в нормі сто двадцять п'ять і вісімдесят. Зараз. Ви себе нормально почуваєте при такому тиску?
Да, да.
Це не низький для вас, нормальний?
Спасибо. Ні, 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 нормально.
Нормальний, так? Да?
Пані Марія у кабінеті кардіолога. Останнім часом її турбує серце. Жінка кілька місяців тому виїхала з Покровська до Дніпра. І хоча тут є всі комфортні умови, але тужить за рідною домівкою.
Серце покалує.
Це коли з'являється така ситуація? Коли навантаження або спокою, коли?
Та воно ж переживаєш, у мене така трагедія.
Яка? Що трапилось?
Дочечка загинула, рік ось буде, і синок.
Угу.
Стрес – один з головних чинників погіршення стану пацієнтів, і часто це стосується саме переселенців, розповідає лікар-кардіолог.
Все, що потрібно, ми виконуємо. У нас діагностична база дуже велика в поліклініці, велике відділення діагностичне. І намагаємося відповідати всім, ну, рівню європейському, міжнародному, тому у нас все є по обстеженню. Якщо хворий потребує якихось ексклюзивних втручань або кардіохірургічних, у нас теж у місті є така допомога, або якщо за потребою, ми звертаємося до інших лікарень в Київ. Тобто у нас нема такого, щоб хворий йшов без діагнозу, не обстежений або не прооперований.
В обласну поліклініку сьогодні на консультації до лікарів прийшли здебільшого переселенці, переважно літнього віку. дванадцятьох підопічних привезла волонтерка Ольга. Каже, зараз гаряча пора евакуаційників. За добу близько чотирисот п'ятдесяти людей вивозять з небезпечних територій.
По-перше, всі вони потребують психологічної підтримки, деякі навіть психіатричної, тому що загострюються якісь хронічні розлади, хронічні хвороби. Це переважно проблеми з суглобами, це проблеми із зором, це проблеми ендокринологічного характеру, урологічного характеру.
Пані Зінаїді в обласній лікарні вже провели операцію на серці. За її словами, тутешні фахівці врятували її життя.
Кардіології оперативне втручання серце. Зробили кардіографію, совершенно безкоштовно, все повністю лікування, серце, постійні болі. Ну, спасли, в общем, не дали померти.
Цього разу жінка прийшла до невропатолога, болять суглоби.
Зробили вже повністю все обстеження безкоштовно і поміняти тазобідрений сустав.
Що з ним?
Ну, коксартроз третьої степені. Ну, це вже інвалідність. Ну, жити хочеться ще. Думаю, ще років сорок прожити.
Поліпшити стан та вилікувати недуги намагаються обласні лікарі. Таку акцію для переселенців тут влаштували вперше.
Ці пацієнти потребують медичної допомоги. Тому ми гарантуємо, надаємо цю медичну допомогу і запрошуємо внутрішньо переміщених осіб звертатись до нас. Вони будуть обстежені. Якщо їм потрібно укласти декларацію з сімейним лікарем, тому що дійсно хтось з них втратив свого сімейного лікаря, ми можемо це зробити.
З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На північно-слобожанському і Курському напрямках наші військові відбили шість атак росіян. За повідомленням Генштабу зе ес у, окупанти завдали шістнадцять авіаударів. Загалом скинули двадцять сім керованих авіабомб. Зафіксовано двісті вісімдесят дев'ять обстрілів. Водночас нищівних ударів ворогу на північно-слобожанському відтинку завдають оператори бойових дронів підрозділу «Прайм» п'ятого прикордонного загону. Вони відзвітували про ліквідацію двох позицій ворожих пілотів еф пі ві-дронів, двох мінометних позицій, трьох антен, трьох укриттів, п'яти бліндажів та складу з боєприпасами. Пошкоджені опори ворожої переправи, уражено РЕБ-систему, виявлено і знищено десять місць укриття противника. Ситуація на Покровському напрямку стабілізується, росіян беруть в полон. Про таке повідомляють у Генштабі. На цій ділянці фронту з початку доби окупанти здійснили тридцять сім штурмів. Загалом ворог шістдесят сім разів атакував позиції сил оборони на східних рубежах. Дев'ять наступів зафіксовано на Новопавлівському відтинку, ще сім на Лиманському. Противник тричі атакував неподалік Куп'янська, Голубівки та Загризового. Двічі загарбники намагалися штурмувати біля Торецька та Олександра Калинового, стільки само на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Мінус дев'ятсот дев'яносто російських окупантів за добу, за інформацією Генштабу зе ес у. Усього з початку вторгнення російська армія втратила один мільйон шістдесят сім тисяч сто своїх солдатів. Наші оборонці спалили одинадцять тисяч сто чотири танки, двадцять три тисячі сто тридцять бойових броньованих машин, тридцять одну тисячу чотириста п'ятдесят вісім артсистем, одну тисячу чотириста шістдесят шість ер ес зе ве та тисячу двісті сім засобів пе пе о. Знищили чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, п'ятдесят одну тисячу сорок три безпілотники та три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім крилатих ракет. Ліквідовано двадцять вісім кораблів і один підводний човен, а також понад п'ятдесят вісім тисяч спецавтівок. вісімдесят чотири українці повернулися додому у межах обміну полоненими. Уперше серед них більше цивільних. Як уточнили у ГУР, особливість цього обміну в тому, що визволили затриманих на тимчасово окупованих територіях ще до повномасштабного вторгнення.
Цих людей незаконно засудили до ув'язнення. Одного зі звільнених узяли у полон на Донеччині ще у дві тисячі чотирнадцятому. Іншого чоловіка схопили вісімнадцятирічним, а зараз йому двадцять сім. Серед визволених три жін-, три жінки з Донеччини та Луганщини. Одна з них – це вчителька початкової школи.
Я детей шесть лет не, не, лет не видела, поэтому я очень рада.
Серед звільнених військових захисники Маріуполя, воїни В М С та Держприкордонслужби. З неволі повернули десять офіцерів. У більшості з них і у військових, і у цивільних проблеми зі здоров'ям та інвалідність. Генштаб Зе Ес У підтверджує ураження Ен Пе Зе у Волгограді. Після влучання Бе Пе Ел А там спалахнули пожежі, остаточні наслідки уточнюють. Операцію виконали підрозділи Сил оборони, систем Зе Ес У, ГУР Міноборони України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Волгоградський нафтопереробний забезпечує російську армію пальним. Це підприємство – найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Російської Федерації. Там щорічно переганяють понад п'ятнадцять мільйонів тонн нафти. Це більш як п'ять відсотків усієї російської переробки. Нагадаю, губернатор Волгоградської області підтвердив, що займання виникло через падіння уламків безпілотників на територію Ен Пе Зе. Через атаку російська авіаційна служба тимчасово закривала місцевий аеропорт. Це вже не перше влучання по цьому об'єкту. Дрони неодноразово били по підприємству торік. Про очікування від зустрічі на Алясці та її ймовірні перспективи говорили президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у Лондоні. До столиці Сполученого Королівства глава нашої держави прибув сьогодні. Лідери також торкнулися гарантій безпеки, якщо США усе ж вдасться дотиснути Росію до припинення вогню. Порушували і питання продовження підтримки Зе Ес У та оборонного виробництва України. А ще президент Зеленський запросив британців приєднатися до програми «Перл». Російська економіка під тиском війни з Україною стрімко слабшає, падають нафтові доходи, зростає дефіцит бюджету, банки попереджають про кризу. Усе це на тлі візиту Путіна на переговори з Дональдом Трампом в Аляску. Як пишуть журналісти Блумбергу, Путін опинився в економічній пастці власного виробництва. Трамп уже публічно дорікнув йому, що той має зосередитися на відновленні економіки, яка, цитую, зараз у поганому стані. Доходи від нафти скоротилися майже удвічі, дефіцит бюджету у липні сягнув рекордних за тридцять років п'яти трильйонів рублів. Інфляція перевищила десять відсотків, а основна ставка – понад двадцять відсотків. Військові витрати цього року становитимуть вісім відсотків В В П. Натомість банки змушені кредитувати оборонку, працюють у збиток і визнають ризик банкрутства. На цьому тлі нафта подешевшала зі ста до п'ятдесяти п'яти доларів за барель, а фонд національного добробуту може спорожніти вже до кінця цього року.
Півмільйона гектарів, саме стільки сільськогосподарських посівів уже загинули внаслідок посухи, що виснажує південні та східні регіони України. Нині аграрії підраховують збитки та сподіваються на відшкодування за втрачені врожаї. Чи підтримає держава фермерів та як погодні катаклізми вплинуть на експортний потенціал країни? Дивіться далі.
Одеська, Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька та Донецька області. Надзвичайна спека тут тримається вже півтора місяці. Через відсутність дощів та постійні суховії на полях загинули пізні культури, передусім соняшник.
От вам покажу, він, бачите, бідний, тягнувся, корні пускав, все. А що ще, вон, вириваєш, ну, воно ж сухо, бачите.
Посухою знищені й посіви кукурудзи. Фермери просто в розпачі, скільки вкладено праці та грошей. Намагалися хоч якось врятувати рослини, вносили добрива, проводили культивацію, та все марно.
Закупка насіння – це перше, потім селітру купляємо, потім заправка йде, ну, горюче, люди, яким треба заробітну плату виплачувати. Це все внес, ну, все сюди входить, розумієте?
Тим часом вже треба готуватися до осінньої посівної озимих, а це також суттєві витрати. До того ж аграрії мають розрахуватися з пайовиками та сплатити податки.
Не проплатимо М П З, вони складають документацію і будуть мене забирати моє майно. Розумієте, які наслідки можуть статися. Так же само зі сторони банка. Якщо я не зможу виплатити кредити в цьому році, значить, теж буде ставитися питання про моє майно. В результаті <laughs> не знаю навіть, чим може закінчитися.
Фермери, чиї господарства постраждали від посухи, сподіваються на підтримку держави.
Одеська обласна військова адміністрація в середині липня звернулася до Міністерства аграрної політики щодо критичної ситуації, яка у нас склалась на пізніх культурах. Відбулись ряд нарад. І на сьогоднішній день планується передбачити часткову компенсацію за втрати цих посівів.
У міністерстві кажуть, розглядають різні варіанти підтримки, серед них і компенсації. За основу взяли досвід дві тисячі двадцятого року. Тоді кошти виплачували за кожен втрачений гектар посівів.
В відповідному порядку на сьогодні стоїть сума чотири тисячі сімсот гривень по рахунку на один гектар. То з точки зору старту дискусії можна говорити про такий індикатор, який вже був свого часу реалізований, ну а далі завершувати вже кінцеву оцінку і в тому числі співставляти це з наявними ресурсами.
Аграріям радять документувати всі збитки, та відшкодування, ймовірно, надійде лише наступного року.
Але важливо рішення повідомити, будемо намагатися в вересні, найпізніше в жовтні, щоб аграрії чітко розуміли, на що можна розраховувати, і тоді можна потенційно там десь взяти запозичення, якесь кредитування з розумінням, що в там, дві тисячі двадцять шостому році можна розраховувати на такий-то результат.
За даними міністерства, через посуху знищені понад півмільйона гектарів посівів. Утім, експерти запевняють, це не позначиться на продовольчій безпеці та експортному потенціалі країни, адже північні, західні та центральні регіони мають відносно гарний врожай. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Масштабні лісові пожежі охопили туристичні місця Південної Європи та Балкан. Евакуації, десятки загиблих, тисячі зруйнованих гектарів лісу. Такі наслідки нової хвилі спеки, яка підняла температуру вище сорока градусів. Чому вчені називають це новою реальністю? Софія Жилінська розповість.
Вогонь уже охопив пагорби поблизу житлових районів грецького острова Закінф, змусивши місцеву владу евакуювати туристів із готелів. Пожежі в Греції посилюються через штормові вітри. У регіоні Ахая жителі п'яти сіл тікали з домівок, а вісімдесят п'ять пожежників намагалися не підпустити вогонь до промислової зони. Проте без наслідків не минулося.
Все згоріло, знищено вщент, вся моя ферма перетворилася на попіл.
У Туреччині завдяки супутниковим знімкам вдалося зафіксувати, як зелена зона в Чаканкале перетворилася на чорну пустку. Пожежа триває вже кілька днів поспіль, через що евакуювали сотні людей. Водночас на Балканах ситуація не краща. У Чорногорії вогонь впритул підійшов до будинків і церкви в Горній Вербиці. До гасіння залучили гелікоптери з Сербії та Хорватії, а допомогу вже готують Австрія, Словенія та Італія. Пожежі завдали значної шкоди будинкам та майну, а місцеві мешканці описують стихійні лиха як суцільний хаос.
Pa teško, vrlo teško, mogu vam kazati, ovaj, vidite i sami, emotivno, to je nekako najteže, ovaj, sve što može da se plati i da se kupi, to će se nadoknaditi, ali one uspomene koje nam izgore ovdje, izgorele su nam u ove četiri sobe.
Це важко, дуже важко. Ви ж самі бачите, найважче для мене емоційно. Все, що можна купити за гроші, вдасться компенсувати. Але спогади, що горіли в цих чотирьох кімнатах і на великому горищі нашого будинку, відшкодувати неможливо.
Натомість в Іспанії температура сягнула вже сорока чотирьох градусів, а пожежа біля Мадриду забрала життя працівника стайні. Водночас у Кастилії та Леоні тисячу двісті рятувальників протистоять аж тридцяти двом осередкам вогню. Через полум'я зупинено рух поїздів між Галісією та столицею. Евакуювали близько двох тисяч туристів.
Я почула голос, який сповіщав без гучномовця чи чогось іншого, що нам слід евакуюватися з туристичної місцини, бо пожежа швидко наближається через вітер, тож нам довелося піти.
Міністр оборони Албанії заявив, що сильний вітер та спека спричинили екстремальну подію, а країна бореться з п'ятьма осередками масштабних лісових пожеж.
Uh, today we
Сьогодні у нас була екстремальна подія, звісно, через надвисокі температури та вітри, з якими нам довелося зіткнутися в Дельвіні. По суті, ми переживаємо цей дуже критичний тиждень і в Албанії, і Дельвіна – лише одна з найбільших лісових пожеж, з якими нам довелося стикнутися. Є також чотири інші осередки займань по всій країні. Два з них пов'язані з Дельвіною, ще один з Гірокастрою, а ще один з Фініком на півдні. Ми були змушені провести часткову евакуацію, щоб оперативні сили могли переконатися в безпеці ситуації.
Аномальна спека охопила і Францію. Над Парижем висить шар смогу, а в окремих регіонах стовпчики термометрів показують понад сорок градусів за Цельсієм. У Ліоні міська влада відкрила парк для ночівлі, аби мешканці могли перечекати спеку на свіжому повітрі. У столичному регіоні оголошено червоний рівень тривоги, найвищий у системі попереджень.
Ми приїхали в табір, точніше спати під зірками в парку Бландан, адже ми буквально вмираємо від спеки в наших квартирах.
Вчені пояснюють, що глобальне потепління робить літо у Середземномор'ї спекотнішим, сухішим, а пожежі масштабнішими. Лише цього року від причин, пов'язаних зі спекою, в Європі вже могли загинути тисячі людей.
Як наслідок, зараз ми бачимо, що сезон пожеж у всьому світі збільшився більш ніж на двадцять відсотків за останні чотири десятиліття. Не скрізь, але особливо в північній півкулі, особливо в сільській місцевості та особливо в Середземноморському регіоні. Зараз ці пожежі часто бувають сильнішими, ніж раніше.
Експерти попереджають, за відсутності рішучих дій щодо зниження викидів парникових газів, екстремальна спека та пожежі ставатимуть дедалі частішими та все більш руйнівними. Софія Жилінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Наступний випуск о дев'ятнадцятій, а за мить до марафону доєднується Олексій Фадєєв, і у нього пряме включення зі Сполучених Штатів. Що нового відомо про зустріч Трампа і Путіна? Колего.
Так, колего, дякую. Звісно, сьогодні говоримо про Аляску більше за все, напевно. Що буде завтра, можна лише е, придумати собі або спрогнозувати. Буде спроба прогнозу, буде особливий гість у нас тут в студії. Не пропустіть, це станеться буквально за кілька хвилин.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.